Слышь, я что-то не могу его найти. Одноклассника своего ищу. Отличника, Васю Соколова. Мне всегда моя учительница, моя классуха Тамара Сергеевна ставила его в пример и говорила: «Терновых, посмотри на Васю Соколова. С него будет толк. Это будет великий человек, большой бизнесмен, будет много денег зарабатывать. А ты, паскуда, разбійник, двоечник, хулиган, бродяга, бедолага, блядь. Будешь дворы подметать». <laughs> Соколов, Вася, ты где? <laughs> Походу нас Тамара Сергеевна наебала.
Походу, да. Якщо, звісно, Соколов не власник цього готеля, в якому це відео було записано. Ну, я так розумію, що ні. А так, да. Так виходить, що вчителька все-таки не мала рації в цьому випадку. Я би не сказав, що так відбувається зазвичай, що в школі треба погано вчитись, але чомусь зазвичай так відбувається. І ті, хто в школі вчилися, ну, скажімо так, так собі. <laughs> Живуть от так. Необъяснимо, но факт. Як, типа, до цього відноситись, я не знаю. Мені здається, просто треба поменше, получається, слухати вчительок. Ну, типа, якби я не можу так говорити, розумієте, дітям, але з другого боку би хотілося так сказати, слухайте, слухайте, не слухайте вчительок, вчителів. Не тільки вчительок, вчителів. Ну, блін. Не знаю, як обіграти цю ситуацію, чесно кажучи, тому що сказати, що не слухайте вчителів, було би правильно. І неправильно. <laughs> Вчителів слухати треба, тому що якщо ми взагалі діти перестануть слухати вчителів в школі, то вийде як в школі анархія, типа. От. Я би краще сказав взагалі в школу не йти. <laughs> Тому що, ну, блін, на жаль, не всі діти отримують від школи той результат, на який взагалі очікується. Той, який би мав би бути. Да? Ну, що класно, навчитися писати, читати, рахувати, множити, віднімати, ділити. Ну, і географію бажано знати, там, хоча б де знаходиться, я не знаю, там Америка, Європа, Азія. В принципі, по суті, все. Далі всі знання, там, я не знаю, про бізнес, про все решта, як там гроші заробляти і взагалі життєвий досвід. Він здобувається після школи, ж, правильно, вже в такому більш юнацькому, дорослому віці. А в школі ми, виходить, що робимо? Я навіть не знаю, що, вчимо геометрію, алгебру, Косінуси, синуси, фізику, хімію. Ще й змагаємося, хто краще, для чого, які це дасть мені, от які мені в житті, наприклад, принесла толк вивчення хімії. Наприклад. Ну, я не знецінюю цей предмет, я не знецінюю ці знання, я не знецінюю людей, які вчили, вчителів і всього, ні. Але, наприклад, ну це ж не кожному потрібно. Блін, ми ж не будемо, ну, якось поверхнево, можливо, якісь знання, я не знаю, ну, але там, ну, реально оці всі, оце все, вибачте слово, дічику, блін, ну, я не міг ніколи цього зрозуміти. Для чого мене було мучити в школі цим всім? Можливо, моє покликання в школі зовсім інакше. Для чого мені от оце все? Алгебра, геометрія, фізика, хімія. Що, прикалуєтесь, ребят? Біологія. Які там ще, коротше. Ну, це я не розумію. Це, типа, як взагалі це все вивчити? Ні, ну, не добре, я допускаю, що це можливо вивчити. Але не всіх же ж такі, ну, як сказати? Ну, не всім це дано. Ну, хтось може, хтось не може. Ну, як це ж можна сидіти і дитину мучити, щоб вона це все вивчила? Бо так написано, така в школі, значить, ну як це? Ну, вибачте, ну бачите, в школі зразу видно, що я погано вчився, я не можу висловити правильно свої думки. Ну, типу, 3 класи освіти, типу. Як ж воно називається? Програма, вот, вибачте, програма в школі така. Я мушу це все вчити, хоча, можливо, мої там здібності не дозволяють мені прям вивчити цей весь шкільний курс, цю програму. Не всі ж діти одинакові, хтось може все вивчити, хтось не може. Але нас всіх, ну, виходить, тероризують у школі одинаково, ти мусиш. Ти здав, ти вивчив уроки. Ну я відкриваю цю книжку, я дупля не в'яжу, що там пише. Ну, чого я маю себе психологічно насилувати? Чого моя дитина має, ваша дитина будь-яка? Хтось хоче, наприклад, є діти, да, які вчать, які виходять біля дошки, все розказують, ну все. Ну круто. Ну от, і судячи з цього відео, що розказує оцей чоловік, не всі діти, які все гарно це все вчать, стають мільйонерами. І що тепер? Ну, виходить, 10 років, вибачте слово, не просрали в тій школі. Бо можна би було сконцентруватись на чомусь одному і досконало це вивчити, що могло би тобі в житті допомогти. Ви знаєте, що наші когнітивні Здібності до 5 років ще вченими не вивчені. І ми не знаємо, що насправді відчуває дитина до 5 років. Як воно думає, що відбувається, які процеси відбуваються в голові, в мозку. І, можливо, навіть допускають вчені то, що вниз діти до 5 років мають здатність вчити більше, ніж їм дають. Розумієте? Просто що дітей до 5 років вчать? Хі-хі, ха-ха, мультики, там, я не знаю, ще щось. Ладно, то таке. Але за 10 років школи можна би було реально підівчити то, що на протязі всього життя може давати результат і буде корисним для дитини. Не все на купу. І ті предмети, і то, і то, і то, все на купу, і тільки от він має вже аж там 18 років для себе приділитися, але вона йде ще в інститут, і там продовжується та сама ахінея. От, наприклад, моя мама вчилася в медичному, але їм викладали математику, алгебру, здається. Можливо, для загальної освіти і все решта це і потрібно. Але, мені здається, в школі для загальної освіти повністю достатньо того курсу, тої алгебри, геометрії більше, ніж. Я нічого не пам'ятаю зі школи. Я цим не то щоб горжусь, але я думаю, що таких, як я, багато. І ну, тоді толку з того, цих 10 років, вибачте за слово, за тавтологію, повторюсь, просраних в школі. Ну для чого? За той час можна навчити дітей, як дешевше продати, ой, дешевше купити, дорожче продати. Ну це капіталізм. Колись таких людей називали аферісти. А зараз це чесні бізнесмени. І це нормально. А ти попробуй. Не кожен так може. Ну, я не знаю, якщо дитина виявляє якісь, зацікавлена в якихось окремих напрямках вузькоспеціалізованих, наприклад, в хімії, да? Дитині подобається хімія, чого не направити повністю весь потенціал на хімію? Ні, треба ще мучити дитину алгеброю, геометрією, фізикою, ще якоюсь ерундою. А якщо дитина не виявляє зацікавлення ні до чого, я не знаю, то може, типу, не мучити її. Я знову ж таки, я не знаю. Я просто висловлюю, знову ж таки, нікому не цікаву, не потрібну свою суб'єктивну думку. Просто от говорю то, що думаю. Тому, якби, школа, для чого вона, для кого вона, чи вона взагалі потрібна? Ну, може так, щоб, знаєте, діти вдома не сиділи і не мучили своїх батьків і просто замість як садочок. Тоді да, з цим я согласен.
Секції якісь, віддавати дитину на якісь секції, ну, я зустрічав дуже багато зараз школярів, ну, не школярів вже, не вибачаюсь, а студентів, які вже все своє дитинство бігали в футбол, ходили на футбол, на секцію футбола. І в результаті в 19 років вони залишаються поза футболом, їх ні в який клуб не взяли, а все своє вільний час, дитинство вони промаринували на тренуваннях. Гімнасти так само. Вони не мають особистого життя, постійно тренування. Діти не мають дитинства, нічого. Я ж не то, що осуджую, я ж не то, що там кажу, що цього не потрібно, і так само школу. Я просто стараюсь зрозуміти, для чого це. Я знаю, що серед вас дуже багато є розумних людей, обов'язково мені в коментарях напишуть розумні коментарі, пояснять. Можливо, і так я почитаю, а можливо, і не почитаю, можливо, хтось почитає, подивимось, як буде. Але, можливо, я почитаю ці коментарі і зрозумію, що наскільки я не прав. І зараз взагалі в невірному напрямку розсуждаю, роздумую. Я не знаю, можливо. Ну, можливо, я навіть не усвідомлюю, наскільки школа мені була корисна. Можливо. Але навіть в цьому відео йшла мова про те, що вчителі розсуждають, роздумують і кажуть, от ти гарно вчився, з тебе будуть люди, а з тебе людей не буде. З тебе не будуть люди. Дорогі вчителі, не говоріть, будь ласка, учням, навіть якщо ці учні, на вашу думку, зовсім, <laughs> на вашу, знову ж таки, думку, бо я так не думаю, безтолкові, чи неграмотні, чи не хочуть вчитись, що з них нічого не буде. Не говоріть, будь ласка, так. Бо ви ж не знаєте, по-перше, які ви травми наносите дітям, а по-друге, як насправді життя складається в той чи в іншої дитини, щоб потім не отримати от таких от відео, де вас будуть упрікати вашими же словами. Тому сприймайте всіх дітей одинаково. Хтось вчиться краще, хтось вчиться гірше і не може вилізти з цієї системи, куди запхнула нас система. Тому що дитина не має вибору, вона вимушена ходити в школу, вона не може не ходити в школу. Хіба батьки наймуть якихось приватних вчителів, я не знаю. Значить, якщо дитина попала вже в цю схему, назвемо її так, то, будь ласка, ви вже хоча б там не шантажируйте, не упрікайте і не робіть оце, знаєте, ви ж дорослі, розумні люди. Не розділяйте дітей, не порівнюйте дітей, не робіть когось кращого, когось гіршим, бо ви в результаті зробите собі гіршим. Через років 10 ваші ж учні, до яких ви говорили погано, вас же ж будуть <laughs> відмічати в соціальних мережах і казати, ну що, Андрій Петрович чи Петро Андрійович, ви пам'ятаєте, що говорили? А тепер от, бачите, я на Ролсі їжджу, а ви далі там сидите в своїй занюханій школі. Так от, якщо не хочете чути таке, то і не ображайте дітей, не порівнюйте їх, не принижуйте їх, а відносьтесь до них по-людськи так, як вони на це заслуговують. Інакше вони будуть вам відплачувати вашою же ж монетою. Ви ж вчителі, ви ж розумніші, ніж учні. То не поводьте себе, знаєте, як ті, не буду казати хто.